Іван, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Зі мною півзахисник команди «Енерго». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою, з впевненою перемогою 3-0. Поділися, будь ласка, емоціями, враженнями з гри і скажи, за рахунок чого вам вдалося сьогодні здобути три очки.
Дякую за привітання. Перемога дуже важлива для нас сьогодні була, тому що, по-перше, суха, по-друге, доволі впевнена, незважаючи на те, що суперник нав'язував свою гру, у суперника були моменти, у суперника знову ж таки був трохи кращий збір, але ми за рахунок організації, за рахунок правильного розположення, тактики, завдяки нашому тренеру взяли три залікові бали і знову ж таки скористалися своїми шансами і десь були трохи швидші, трохи креативніші і забили свої м'ячі.
Відзнач, будь ласка, кращого гравця матчу сьогодні, на твою думку.
Сьогодні хочу відмітити двох гравців. Перший – це Назара Демчишина, який перший раз сьогодні в сезоні зіграв за нас. Довго ми його чекали. На кінець таки.
Відзначився дублем.
Так, він відзначився дублем, показав впевнену гру, незважаючи на досить тривалу паузу. І хочу відмітити знову нашого центрального півзахисника Андрія Хоменюка, який, в принципі, виривав майже кожен м'яч, підказував гравцям. В принципі, багато в чому завдяки надійному захисту, відпрацюванню півзахисників сьогодні зберегли сухий рахунок.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую, будемо старатися. Щасливо.